Зачитую вам цю новину, що Україні доведеться відкласти виплату зарплати держслужбовцям та пенсій мільйонам своїх громадян, якщо ЄС та США не нададуть фінансову допомогу на початку 2024 року. Це була от заява, пише міністра економіки Юлії Свириденко. За її словами, Києву, можливо, доведеться затримати виплату зарплат 500 тисячам держслужбовців та 1,4 мільйона вчителів, а також пенсій 10 мільйонів пенсіонерів. Давайте ми це і розглянемо, цей запит, наскільки це можливо, такий якби колапс. Заодно, що скаже карта про допомогу, бо якщо зараз карта покаже, що оплат не буде, то й допомога, значить, не прийде фінансова. Ну, логічно, ще з такої сторони подивимося. Отже, перша карта. Семірка кубків. Поки що в підвішеному стані. Однозначного рішення немає. Тобто все ще вирішується. Це припущення, що так може бути. Друга карта. Туз пентаклів. Ну, якраз має бути фінансова допомога, щоб були ці виплати. Чи буде третя карта? Карта покровителя дає надію на те, що буде ця допомога необхідна. Але мені йде по відчуттях, що певна затримка у виплатах може бути. Навіть є такий момент до 2-4 місяців. Просто це можуть бути різні категорії, різні там можуть бути навіть, ну, мається на увазі, може зняття якихось надбавок, потім знову буде їхня доплата, можливо, будуть розбивати якось частинами, щоб взагалі людей не позбавити зарплат, розумієте? Тобто такі можуть бути якісь різні схеми вирішення цього питання. Далі карта нуля. Ну, тобто, бачите, карта говорить ніби, що це питання, воно ще насправді остаточно не вирішене. Карта імператриця. Тобто, мені йде по розкладу, що так, це можливо, рішення з цього знаходитись будуть, тому що все рівно допомога як така буде надходити, просто залежно від кількості тої допомоги вже будуть дивитися, чи будуть ці затримки, наскільки вони будуть великі, тривалі. Але по факту, ніби що ті всі виплати, чи доплати, чи що там має бути, мали би бути отримані людьми. Так. Трійка жезлів. Ну, от очікування тої допомоги.
Король мечів, теж якби карта надходження допомоги від покровителів, воїн світла, шестірка жезлів, перемога, якби вирішення цього питання, сімірка жезлів, теж якби виборювання тої фінансової допомоги і паж мечів. Ну, не виключно, що такими заявами вони вкотре хочуть привернути, якби, теж погляд, так, увагу світової спільноти, що от ніби рухайтесь з вирішенням в наданні допомоги, тому що якщо її не буде, то вже з початку 2024 року будуть у нас отакі от затримки, да? Я теж от не знаю, так як ви кажете, що там виділяють гроші, там те, там все. Я не можу вам якби це підтвердити, спростувати, що де виділяють і так далі. Я не економіст, не фінансист, не політикант, там і так далі. Я від цих речей такий, якби, такий далекий, так? Але я розумію одне, що в дійсності багато того, що відбувається, якийсь зараз воно все переходить в якийсь такий, чесно, якийсь хаос, бардак, колапс. От. І от знову ж таки мова йде про те, що допомога ця прийде, ну мені так йде по інформації, все-таки має прийти, я кажу, може вона буде там якимось теж частинами, не все одразу, не так швидко, і можуть відповідно якісь різні затримки в тих виплатах бути, але по факту ніби карта йде, що вдасться це питання врегулювати. Но не так все просто. Тому я ще казав теж вже не в одному прогнозі, не в одному ефірі, що нашим можновладцям, політикантам, там, депутатам, хто там при владі, треба зараз бути дуже обережним в прийнятті рішень, тому що таке загальне суспільне невдоволення дуже наростає. Я про це навіть вчора говорив. І ну, це може теж грозити певними бунтарськими настроями і так далі. І це теж якби є на руку тим, хто робить заколоти з таких от проросійських сил і сторін. Ну от про що мова. Тому треба об'єднуватися і приймати правильні рішення, грамотні рішення, мудрі рішення, щоб вони якось теж согласовувалися, узгоджувалися з думкою людей, громадян України, правильно? А не просто придумали, прийняли. Ну що це таке? Розумієте, про що мова? І це от енергія цього наростає, ну, по правді вам кажу, вже десь от до 2 місяців часу. Тому це дуже має все правильно, грамотно прийматися. Якщо якісь кошти кудись виділяються, вони мають грамотно виділятися на ті самі нагальні по пріоритетах потреби і так далі.
А хто в чому винен, хто там що несправедливо, нечесний на руку, хто там що краде, грабує і обкрадає і так далі, то я кажу, хай буде викритий, покараний по всіх заслугах, та й все. Ну, отак. І тут по третьому розкладу теж дещо питання, яке вирішується, тяжко, складно, з боротьбою, але йде рицар Пентаклів, ніби прихід тої допомоги. Тому така ситуація. Сказати, що геть все погано? Ні. Сказати, що карта ідеальна, все чиста, добра? Ні. Але, ну, ситуація, якби по всіх тут трьох розкладах, вихід якби є, і він є якби позитивний. Ну, більше до плюса. Тому дай Бог, щоб виплати були, особливо тим, хто цього дійсності потребує. Там от навіть ми беремо 1,4 мільйона вчителів. Ну, пенсіонери особливо, 10 мільйонів пенсіонерів. Та в них і так та пенсія загалом, ну, мізерна, можна сказати. А ще якщо вони не будуть мати ну, там якийсь час тої пенсії, за що людям жити? Тому дай Бог, щоб ці питання були вирішені, як показано в розкладах. І теж відправляю запит для цього до вищих сил. Хай це питання успішно буде вирішене. Молимось, просимо, хоча от розклади саме такі, і також це до уваги треба прийняти. Тому будемо і далі робити прогнози. Так само по мірі можливості на актуальні теми сьогодення. Слідкуйте за моїми прогнозами, поширюйте прогнози, лишайте коментарі. І вкотре наголошую, що немає безвихідних ситуацій. Разом з силою світла, з енергією, з Божою допомогою, з допомогою наших воїнів ЗСУ, до перемоги. І далі рух продовжуємо. І дай Бог, щоб всі отакі питання успішно вирішувалися. Хай буде так.